Дорога моя родина, проводимо дегустацію карпатський йогурт, ягідний мікс, жирність два кома два відсотка. В А Т Б я купляв, віддав за цей йогурт тридцять п'ять гривень. Проводимо дегустацію, чи цей йогурт смачний, чи ні. Опа! Дивимося, якого кольору. Пробуємо дегустацію. Я вам скажу, хімія хімією. Не знаю, що вони туди намішали, але йогурт смачний, реально смачний. Дуже смачний. Ну тут видно, кусочки ягід є. І тут чути якісь зернятка є, чи що даже. Є, ягода є, дивіться. Сма... Смачний. Все, йогурта немає. Стаканчика викидати не буду. Помию і на щось ще він знадобиться. Даже якогось маленького вазончика посадити. Або не знаю, ну знадобиться. Хай буде собі.